Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що є значний прогрес в комунікації з Україною та Росією. Буде зустріч з Україною в Саудівській Аравії. Марко Рубіо буде з нашої сторони, теж приїде представник Зеленського. А єдина проблема, що це не підписання угоди, яка розблокує українську зброю. А більш за все, це переговори про миру. Точно деталі не говорять. З американців буде Рубіо, Віткофф. От, а Трамп теж буде в Саудівській Аравії, поки що немає точної інформації, що він буде зустрічатися з Зеленським. Цей формат типу Зеленський, Макрон і Стармер, коли Європа підсилює Україну, поки що десь вітає в повітрі. Трамп радіє, каже, угода наближається, я зробив так, що в Україні немає вибору. Дякуємо вам, Дональд Фредович, за таку допомогу, що ви так мир наближаєте силою, б'єте по тих, хто захищає свободу. Ось за що воювали, за що голосували. Причому сьогодні стався дуже страшний обстріл по українській газовій інфраструктурі. Вчора обстріляли готель з іноземцями. Ну, типу, Трамп наближає мир як може. Справжній миротворець, справжній майбутній претендент на Нобелівську премію миру. Ну, ці заяви його дуже смішні, а точно так же, як смішні заяви Маска, який сказав, що Байден особисто віддав наказ вбити 150 мільйонів курей, і тому сьогодні в Америці <laughs> дефіцит із яйцями. Ну, не знаю, де дефіцит із яйцями, але дійсно є проблема. Одним словом, будуть зустрічатися в Саудівській Аравії. Є класні новини від Мелоні, яка каже: слухайте, а давайте п'яту статтю, нам же це нічого не вартує. П'яту статтю НАТО візьмемо, розширимо, щоб вона діяла і на Україну. Єдине, що чоловіки, які кричать про дефіцит яєць на ринку, самі показали дефіцит яєць в переговорах. Мелоні поклала реальну формулу, каже, давайте Україна не буде вступати в НАТО, не треба. Але п'ята стаття, ми їх всі будемо захищати. Разом зі Штатами, з Європою, от всі разом. Вони ж то за принципи, в них то дефіциту яєць немає, там всі сильні, потужні і класні. Але щось всі почали відступати, щось мовчать. Financial Times вчора про це написало, але щось всі язики поховали. Ну і, власне, гроші. Гроші – це важливо. Норвегія, Євросоюз і загалом супервелика цифра від Євросоюзу. Давайте все це проаналізуємо. Дякую вам. Добили 2 мільйони. Збір закрито. Я хочу вам подякувати кожному з вас.
Важкий збір був 2 мільйони, сума немала, але 4 мікроавтобуси ми купуємо вже сьогодні, вчора вночі докапала. Сьогодні будемо робити проплату. Тому дякую кожному та кожній. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати найсвіжіші новини, найсвіжішу інформацію щодо переговорів. Підписуйтеся, ми починаємо. Дійсно, сьогодні сталася великий обстріл росіянами нашої енергетики. Ну, зрозуміло, що американці закрили передачу Україні даних, американці закрили передачу Україні інформації, тому і не тільки на території Росії немає розвідданих, але й в нас. Ну, давайте чесно, спутники є не тільки американські, є фінські, є фінсько-польські, є французькі. А спутників вистачає. Питання якості, кількості, вміння з цим всім працювати, бо зрозуміло, що тоді просто приносили на тарілочці. Ну от зараз треба буде трошки змінитися, трошки попрацювати. Нічого. Старлінки вже знайшли французьку заміну, а Євросат Лаб, типу, ну, будуть інші. Нічого, якось переживемо. Але, типу, ось ці заяви Трампа виглядають смішними. Те, про що я сказав, що я змусив Україну, я їм все перекрив, перекрив кисень, тепер вони готові до миру. Ну, який же ж це мир? Ви просто штовхаєте нас в прірву. Але не хочу розчаровувати Дональда Трампа. Україна без допомоги США воювала, наприклад, на початку війни півроку, 22-й. В 24-му, 23-му, поки ви голосували допомогу і не хотіли її давати, знову ж таки, півроку без штатів. Тому зараз легко можна воювати півроку без штатів. Єдине, що на совісті тих, хто зараз приймає такі антиукраїнські рішення, будуть життя солдатів, які не за рахунок технологій будуть захищати країну, а за рахунок своїх життів. І це варто пам'ятати, і точно не варто забувати. Трамп зараз каже, що поїде в Саудівську Аравію, каже, треба зустрічатися з саудитами, з українцями, типу, треба на виїзний матч. Ну, що цікаво, торгується з саудитами, візьміть на трильйон зброї. Це непоганий психологічний крок, ми бачимо, розуміємо Трампа, йому подобається цифра трильйон, трильйон за виїзд. Окей, давайте ми зманіпулюємо цифру в трильйон. Його можна перекрутити. Він зараз проти нас налаштований максимально. Він хоче за наш рахунок підписати угоду. Вже все очевидно. Немає вже цієї закоханості в наших очах і не повинно бути. Типу, як Трампа зробити на нашу сторону? Ну, типу, він не хоче. Ну, він не хоче, він грає в антиукраїнську політику. Йому подобається. Йому подобаються саудити, росіяни, типу Віткоф, який дружить з Блаватником. Оце друзі. Зеленського шантажують компроматом, звертаються до політичних конкурентів, благо Звертались до Залужного. От. Але Залужний сказав: ні-ні-ні, типу, не треба, ми проти своїх не працюємо. Проти країни ніхто не працює. І от не можуть знайти, хто б взяв би і скинув Зеленського і підписав якийсь супердоговір. Взагалі Залужний вчора вийшов і каже, типу, дивіться, Штати руйнують світовий порядок. Все, відповідь більше ніж очевидна. З такими пропозиціями не підходить. Але Трамп приходить і каже, надо подумати в світі про скорочення ядерки. В Китаї тут буде 5 тисяч ракет, от, то давайте всі скоротимо. Росіяни, ми, типу. Друзі, ви серйозно? Ви зараз перекриваєте кисень Україні, яка сама віддала 5 тисяч ракет. Не працює. І ми будемо найкращою рекламою того, що не треба скорочувати. Це все брехня. Це все брехня і лайно просто, яке вам висипають на голову. В Україні забрали, прийшла війна, і що потім кажуть? Ми вам силою мир принесемо. І почали нас давити. Ось такий мир силою. Супер, дуже дякуємо, більше не треба. Гаранти безпеки ось так. Ніхто нічого не зробив. Зараз вони закликають, а давайте в світі скоротимо. Загалом зараз вийшла світова преса, каже, слухайте, дивіться. Трамп ламає світову дипломатію, дипломатія не працює. Європу скидають на поталу Росії, бо Штати хочуть іти воювати з Китаєм. Китай скорочувати нічого не буде, Китай навпаки нарощує. Чому? Тому що бачить, що твориться, до чого ви призвели і ваше лідерство. І зараз Данія хоче свою ядерку. Ще не розписали, де вони будуть її брати і в кого, але вже хочуть свою, вже все. В світовий порядок ніхто не вірить. В світове лідерство ніхто нікого не вірить. Право сильного і все. Данія, найбільш миролюбива на континенті, шукає ядерку. Не Іран, який погрожує знищити Ізраїль, а Данія. Розумієте? Ось це історія, коли зараз всі побігли шукати ядерку, а не те, що говорить Трамп, це говорить про його відірваність. Давайте скорочимо. Це пуста заява. Ну, зрозуміло, що це не заява Ілона Маска про 150 мільйонів вбитих курей, і це не шантажувати компроматом. В Україні політиків підпишіть невигідні угоди. Та ви розумієте, що кожен політик український розуміє, що будь-що підписане проти України, його порвуть просто як тряпку. Всередині ж свої. І коли Трамп думає, що його так дуже люблять, він помиляється. Нема великого рейтингу Трампа в Україні.
Це придумана історія. Те, що Трамп може відступати, ну, новина завчора. Трамп призупинив 25% тарифів щодо Мексики і Канади. А як же ж так? Правда, Китай нічого не призупиняє, і американські ринки зараз на трильйони просіли. Трамп живе в своєму світі, дивіться. Їде угода, трильйон підписує на 4 роки, саудити куплять зброю. Але на 4 трильйони просідає фондовий ринок Сполучених Штатів. І на 4 трильйони ви просто страждаєте і змушені якраз таки похудати. Тому що Трамп, Віткофф там, міністр економіки дуже потужний, розповідає, як він тисне Україну, як він хоче додавити Україну санкціями. Каже, у нас ще проти Росії є санкції, але ми їх поки вводити не будемо. Поки що так. Будемо давити Україну, розумієте? Ось це дуже негативна історія. Вони обіцяють піти в ва-банк з санкціями щодо Росії, але, знову ж, поки що відключили очі для України, відключили розвіддані, зупинили літаки зі зброєю. Головне, щоб Україна нічого не отримала. Змушуємо до переговорів, щоб не думали, що даність, коли Україні дають зброю, що це даність. Ні, це, типу, велике благо. Друзі, але коли у вас стався теракт 9/11, коли вам весь світ допомагав, коли ви просили в Ірак війська, коли Україна давала, коли весь світ вам допомагав, вам що, ставили чек, казали, заплатіть нам заднім числом? Ні, всі казали, у вас горе, біда, ми всім світом допомагали. Чому ви сьогодні нам виставляєте чеки минулого? Чому ви сьогодні нас змушуєте до того, на що б самі ніколи не пішли? Це важкий час, дуже важкий час для України, ми його проживаємо, і нам непросто, але ми його точно пройдемо. Трампи приходять і йдуть. Трамп так спішить, бо розуміє, що в якийсь момент через півроку, рік рейтинг просяде. Вибори midterms до парламенту призведуть до того, що його візьмуть в їжові рукавиці. І далі він так себе вести не зможе. І він це розуміє, тому спішить, тому біжить, тому батогами махає, хоче тут перевибори, все хоче під себе. Але тут не Штати, тут немає такої підтримки Трампа. Багато хто щиро підтримував, але зараз розуміє, що є різниця між виборами і реальною політикою. Мелоні запропонувала п'яту статтю. Мелоні, правда, <laughs> повидаляла фотографії з Зеленським. Після скандалу з Трампом Хав'єр Мілей це зробив. Ну, це комната, в якій курили і Маск, і Трамп, і Мелоні, і от, любителі деяких речовин. Видалила фотографію, ну це ми пережити можемо, нічого, якось воно буде. Але, типу, сказала п'ята стаття. Ось це лідерство. Ось це той, в кого є на континенті і загалом на Заході яйця.
Мелоні каже правду. І зараз ось це треба брати, розкручувати. І треба Зеленському їхати в Італію і там говорити. Тому що це єдиний політик, який каже правду нормально. Давайте дамо їм 5 статтю. Все, питання вирішено. Ось на кого треба робити ставку. І чиї заяви треба розкручувати по всьому світу. Рубіо можна зараз і пропустити. В Європі, Норвегія. От знаєте, кого треба любити? Це норвежців. Країна наша, ті, хто там великі начальники, які послів погоджують, в Норвегію за 5 років не змогли відправити посла. Стид і позор просто. Стид і позор. Норвежці просять, дайте посла, щоб ходила людина по ефірах, щоб захищала проукраїнську позицію. Ні. Тут же ж треба, щоб гірше до них ставити. А норвежці в рік по 8, по 10 мільярдів дають. І нічого не просять, нічого, просто кажуть, українці, вам більше треба. Тримайте вам 8 мільярдів. Знову на рік. Знову 8. І цей початок року. Згадайте ці слова, вони ще в листопаді ще дадуть 6. Тому що вони нормальні, порядні люди, які дбають про безпеку інших. Дійсно дорослі, сталі і порядні. От норвежці дають. Євросоюз дає 15 і підтримали лідери ЄС новий оборонний план щодо масштабних оборонних інвестицій. На столі буде зараз 800 мільярдів. Там складна формула, щось 150 кредитами, щось з бюджету національних, щось з бюджету ЄС. Це Урсула все це крутить. Нормально хай буде. Доставайте російські гроші, ми теж свої 200 хочемо принести. Буде трильйон, ось Трампу буде цікаво. Але треба думати, як працювати і жити без Трампа. Треба зараз думати, яким чином вводити санкції проти Росії, ну от, і яким чином шукати якісь мирні домовленості, знову ж таки, якщо вони мирні, а не спроба змусити Україну до капітуляції. Келлог каже, Стамбул не піде, супер, ми теж підтримуємо. Путін хоче зустріч в Мінську, ні, точно не піде. Але Україні треба виставити делегацію, в якій Україна буде впевнена, що там українці, а не зрозумілі персонажі. І тоді їхати і домовлятися. Але теж дивитися в обидва ока і показати, що ми без вашої допомоги жили півроку і могли б ще. Грошей до другого кварталу 26-го. Зброї на півроку. Бо спроба ця електрошокерами нас заганяти, ну, типу, вона вигідна Трампу, але не факт, що вона вигідна Україні. Друзі, напишіть, як вам ідея Мелоні, як думаєте, чи можна ідею Мелоні, близьку подругу Трампа, кого він вважає найкрутішим лідером Європи, зробити ідеєю Трампа. Щоб Трамп її прийняв за основу і ми почали працювати. Як гадаєте, чи можна це реалізувати? Друге, 800 мільярдів євро Європи? Чи перетвориться це в європейську армію без Штатів? Чи й далі, навіть витрачаючи 800 мільярдів, і далі будуть маленькими дітьми, які не можуть без Штатів себе захистити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!